Новини. Новини ArtGrav. Купуйте прямо зараз.
В ефірі радіо ArtGrav. Свіжі новини у світі деревообробки.
Поки ми з вами спокійно гравірували та різали вироби на своїх перевірених часом верстатах, світ лазерних технологій здійснив неймовірний стрибок уперед. У 2025 році лазерна гравіровка офіційно перетворилася з нішевого хобі на повноцінну творчу революцію. Що саме ми пропустили? Які тренди диктують правила гри цього року? Давайте розбиратися. Усі посилання на матеріали, згадані у відео, ви знайдете в описі та в моєму телеграм-каналі. Надалі я буду публікувати там найцікавіші новинки, а якщо такий формат вам зайде, зробимо його регулярним і на YouTube. Тому підписуйтесь, тисніть дзвіночок, а ми починаємо.
Перший і найочевидніший тренд – це неймовірна гонка потужностей. Якщо ще рік тому стандартом вважалися голови на 20 або 40 Вт, то сьогодні стандарт уже 70 та 80 Вт, і вже є моделі на 120 Вт. Сучасні діодні гравери наздогнали за швидкістю та точністю класичні СО2 лазери. Як конструкторам це вдалося? Розглянемо на прикладі Sculpfun S70 Max. Щоб не роздувати габарити модуля, інженери розмістили в одному корпусі одразу 12 діодів по 6 Вт і за допомогою системи дзеркал звели їх у одну точку. Результат вражає. 18-міліметрова соснова дошка розрізається всього за один прохід. Звісно, це преміум-сегмент, але технології швидко дешевшають. І сьогодні моделі на 20-40 Вт вже стали доступнішими, чим декілька років назад.
Другий тренд – цивілізація робочого простору. Виробники масово відмовляються від відкритих рам. Тепер стандарт – це повністю закриті корпуси із сертифікацією клас 1. Це вбудовані системи фільтрації диму та повний захист очей. Лазер стає таким же безпечним побутовим приладом, як звичайна кавоварка. Автофокус та вбудовані камери тепер не розкіш, а необхідність. Спеціальні датчики самі знаходять точку фокусу, а камера транслює робоче поле прямо у ваш софт. Ви просто перетягуєте макет на зображення матеріалу на екрані, і все. Жодних помилок на око та мінімум браку. Справжній прорив – ультрафіолетові лазери стали доступними. Їхня фішка – холодна абляція. УФ-лазер не спалює матеріал, а розриває хімічні зв'язки без нагріву. Це дозволяє гравірувати на склі, навіть всередині нього, пластику та металах без жодної деформації чи обвуглювання.
Це верстати, що мають дві душі. Наприклад, синій діод для дерева та інфрачервоний або оптоволоконний лазер для металу в одному корпусі. Один компактний пристрій тепер закриває 100% потреб – від ювелірки до фанери.
Від трендів до брендів. Найпотужніші діодні гравери на кінець 2025 року – це ACMER X1 Ultra та Atomstack Glacier. І мушу визнати, модель від ACMER виглядає значно цікавіше. Тільки вдумайтеся, вони пропонують 120-ваттний діодний модуль із водяним охолодженням, додатковий інфрачервоний лазер на 4 Вт та, вишенька на торті, повноцінний фрезер. При цьому робоча зона верстата становить 1250 на 2450 мм, що дозволяє завантажити стандартний лист фанери цілком. Автофокус, камера та поверхневе 3D-сканування кривих поверхонь тут уже в базі. Не дивно, що за даними ресурсу Machines for Makers, цей гігант входить у п'ятірку найдорожчих моделей. Проте найдорожчою моделлю залишається xTool F2 Ultra. Це гібрид, що поєднує 40-ваттний діод та 60-ваттний волоконний лазер за технологією MOPA. Головний парадокс моделі – відсутність подачі повітря для різки при використанні діода. Ціна виглядає дещо завищеною, але xTool бере не лише залізом, а й екосистемою. Власний софт xTool Creative Space та партнерство з хабом шаблонів дозволяють бренду впевнено триматися у верхніх рядках рейтингу.
Atom До речі, про ці інструменти з цього сайту я розповідав у відео про обробку фото. Посилання буде в підказці та описі.
Також у лінійці бренду виділяється модель xTool S1. Вона пропонує чотири змінні модулі від 10 до 40 Вт, плюс інфрачервоний на 2 Вт. Але головна фішка S1 – можливість встановити конвеєрний стіл, що розширює робоче поле до 3 метрів. Схоже рішення пропонує і Ortur F10, але це вже суто конвеєрний гравер. Робоче поле 400 на 3000 мм та модулі до 40 Вт роблять його ідеальним для серійного виробництва. Компанія Creality зі своєю моделлю Falcon 2 Pro зробила ставку на інтелектуальне регулювання променя, технологія Blockbuster, закритий корпус та приємний бонус – додатковий лазерний модуль на 1,6 Вт у комплекті, спеціально для ідеального гравіювання фото. Старожили NEJE залишаються вірними технічному фанатизму. Їхній флагман Max 4 V2 з модулем E80 використовує технологію складних лінз. Це дозволяє досягти фізичної роздільної здатності у 90 мікрон. Це у 8 разів менше, ніж у більшості систем потужністю 70 Вт.
Цікаво, що Max 4 – це їхня єдина рамна модель, адже бренд досі віддає перевагу станкам консольного типу, так званим журавлям. Крім того, на їхньому сайті є чудовий розділ комплектуючих, тож якщо ви в дитинстві не награлися в конструктори, зараз саме час наздогнати втрачене і зібрати верстат своєї мрії самостійно. Для тих, кому потрібна мобільність, з'явився Reindeer Optic – портатна модель із розкладним столом 300 на 450 мм та лазером на 15 Вт. Чудовий варіант для роботи на виїзді. Звісно, брендів на ринку набагато більше, але загальний портрет сучасного гравера вже вималювався. Це жорстка металева рама, захисний корпус, потужний змінний модуль з Air Assist, автофокус та камера для точного позиціонування.
Програмне забезпечення.
LaserGRBL після великого оновлення 24-го року зараз зосереджений на стабільності. Це все ще топ для безкоштовного старту. Відео про велике оновлення є на каналі. А от головний професійний гравець LightBurn офіційно оновився до версії 2.0. Що цікавого, нарешті з'явилося темне оформлення, нові фігури для швидкого малювання, оновлена робота з камерою та значне прискорення рендеру. До речі, якщо ви шукаєте безкоштовну альтернативу з відкритим кодом, придивіться до програми Мірка 40T. Вона стає дедалі популярнішою, і я планую потестити її в майбутніх відео. Наша рідна вижигалка оновилася до версії 3.5. Тепер тут є вибір режимів лазера, нові варіанти вирізання і дуже зручний тест різкості прямо у вікні випалювання. І, звісно, повна українська локалізація. Огляд вийшов нещодавно на каналі. Як бачимо, 2025 рік остаточно стер межі між професійним та аматорським обладнанням. А який тренд чи верстат зацікавив вас найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та телеграм, щоб не пропустити наступні огляди. Творіть, експериментуйте і до зустрічі в нових відео.